І тому, е, вот, і тому ми дивимося. От у нас пункт шістсот один три крапка один. Крапка, е, керівник змагань, головний суддя. Керівник змагань відповідає за всю, е, організує всю підготовку і контролює всі мероприємства в технічній сфері. Він проводить е, засідання по технічним вопросам і веде засідання руководства команди. То є зрозуміло. Він сидить внизу, він за все відповідає. Пізніше далі пішов у нас техделегат. шістсот один чотири два два. Техделегат. Технічний делегат назначає рефері і так далі. А пізніше він ще є е, председателем журі, він проводить засідання і має, має вирішальне право голосу. Техделегат, не головний суддя, не рефері. Техделегат це має. Е, і там така е, серйозна штука. Дивіться, при равенстві голосів рішаючим, вирішаючим е, голосом має технічний делегат. Він знайомиться, і отут саме цікаво, за що відповідає техделегат технічно. У нас це Ігор Сидорко часто буває, або я. Він знайомиться з отчетом технічного делегата предыдущих змагань в цьому місці, перевіряє, чи виповнено, припустимо, перед тим в якомусь місці не було старту, то-то, він приїхав, е, вам послали, що вас не було. Ви зробили це чи не зробили? Не зробили, ми відміняємо змагання і так далі, і так далі. Обязанности делегата. Він консультує організаторів змагань в отношении соблюдения правил і предписаний ФІС, указаний журі. Тобто, дивіться, е, головний суддя десять строк, техделегат сторінка, рефері дві сторінки. Тому що він контролює проведення жеребьовки, получає е, сообщення від суддів на старті і фінішу, офіціальних лиц, перевіряє предписання і так далі, і так далі, і так далі. Поїхали. Дуже багато рефері. І ще у нас є журі, котрі всі разом, хтось знає правила, хтось не знає правила, але це консолідоване рішення в письмовому вигляді у нас робить журі. І ще у нас є така людина, як старт-рефері. Ми не путаємо те, що ми проводимо. У нас є стартер, котрий лише дає старт. У нас є секретар на старті, котрий лише викликає на старт. У нас є е, хто запис і так далі. Неправильно сказав, ну неважно. А у нас є старт-рефері. <clears throat> От старт-рефері вже, на відміну від секретаря на старті і від е- стартера, він знаходиться на старті від початку офіційного просмотру трас до закінчення тренування або змагань. Він має наблюдати, щоб всі требування к старту і організації були е- виконані. Він фіксує запізнення на старті, він дуже і так далі, так далі, так далі. Цим займається не стартер, не секретар, не хтось, а старт-рефері.
Ми з цього сезону будемо робити, щоб не лізли до стартерів, котрий лише в лопухах сидить і казав, а можна, не можна. Ні, не секретаря, котрий визиває, ви всі їх знаєте, ви, ви члени П Г І, да? Ви ж у нас судді вже другої категорії, до речі, в цьому сезоні в козі буде перша категорія вже за три роки. Ви це маєте знати, і коли хтось каже неправильно, ви, як судді, маєте посилати до того, до кого треба. До кого треба. До кого ми посилаємо до двох? Член журі і ще далі. Правильно, молодці. Так що, розумієте? От ми це все... А, а ну-ка наших, наших суддів цих всіх знають?
В лице, щоб їх знають в лице.
<laughs> Це. Да. Ну, зрозуміло. Правильно? Бо у нас виникають ці проблеми через незнання правил. Так що для цього ми проводимо суддівські семінари.